На відпочинок у Синьогору вирушили понад двадцять сімей, рідні яких загинули або зникли безвісти під час бойових дій на Донбасі. Як зазначили в Департаменті соціальної політики, цьогоріч за кошти обласного бюджету буде організовано відпочинок для понад однієї тисячі двохсот осіб. Програма підтримки учасників АТО на Прикарпатті діє з дві тисячі чотирнадцятого. Її фінансування цього року було суттєво збільшено. Самі ж учасники реабілітації зазначають, що саме сімейний відпочинок найбільш корисний для людей, які втратили здоров'я або рідних на війні.
Відпочинок цей людям не обходиться нічим, проплачує обласна рада і міська рада для родин загиблих АТО. Там буде розширена програма, психологічний відпочинок.
Підпадає під цю категорію учасник АТО з сім'єю, обов'язкова умова, що це має бути сім'я, одиночні заїзди ми не практикуємо. В минулому році ми пробно спробували і було виділено на ці заходи в районі біля двохсот тисяч гривень. Цього року ми зрозуміли і прислухались до побажань і рекомендацій учасників АТО і членів сімей і збільшили суму. На сьогоднішній день ця сума складає порядка шістсот тисяч гривень. Поїхати може як член, як учасник АТО з сім'єю, так і члени сімей загиблих та учасники постраждалі на Майдані.